Ось команди з традиційним банером. Ізотов на голкіпера. Не надто сильний пас, але вчасно вийшов Ященко, віддав на Ізотова. Чернігів накриває Ізотов. Залишається м'яч у гостей. Ще одна атака, навіс до штрафного майданчика. Удар по воротах і Ященко накриває. Що це перша згадка Лтави припала на Іванів день. Переважно Галстяна. Безгубченко простріл, повторення прострілу, але не було кому замкнути. Тут Галстян вступив в боротьбу, але м'яча не торкнувся. Винік. Там вже така затяжна атака зараз навіть. Причому в чернігівців жодної поразки немає в цьому чемпіонаті. Подача до штрафного майданчика і забирає м'яч Дмитро Ященко на кутовому. Показує, що буде подавати до карного майданчика. Є подача на дальню штангу. Відбивання Чернігова і підбирання Ворскли. Повертається м'яч Чернишові. Дмитро простріл, але тут Беззубченко. Але тепер в атаці полтавська Ворскла. Жорстко його зустрів капітан команди і навіть перехопив м'яч. Триває атака зелених. Черниш. Черниш лівою ногою пробиває там на місці. Матиме. На дальню, на дуже дальню штангу, навіть на дальню лінію воротарського майданчика. Але м'яч збережений в полі і триває атака Ворскли. Удар по воротах на ближньому куті. Удар на півпростріл такий у 97-го номера вийшов у Сердюка. Сахно. Подача до карного удару немає, але тут розмовляв, але не дослухався. Сахно пробігає, Безгубченко подача. Ященко кулаками. Ось пам'ятаєте, я говорив про сонце? Ось я думаю, що це зокрема через Ігова відбувається. Замість номера, власне, результативності в нападі, активності, можливо, і не бракує реалізації. Ось Бойко передача на Порохню. Порохня сам на сам вихід, удар і м'яч у сітці. Забиває Андрій Порохня, роблячи рахунок 1 на користь чернігівської команди. Відзначаємо передачу від якраз футболіста, який виходить, Микита Багінський. 47-й номер теж гірника спорту 12, у Чернігова 12, штрафний чернігівці розіграли, подача до штрафного майданчика, але над, ну, якби винен той, хто дає, насправді, то якби передача була не зовсім в ті зони. Багінський перехоплення, по першому м'ячі летить. Буде подавати все ж таки Дмитро. Закручує м'яч, але це фактично Порохня. Порохня проходить Романця. Тобто Тіщенка, і тут захисник відбив. Ух, як розстріляли зараз Ященка. Ященко залишається на газоні в груди Черниша. Дмитро пробиває по воротах і над хрестовиною пролітає м'яч після пострілу Дмитра.